Цей тиждень як справжнє реаліті-шоу. Хто вижив у дедлайнах, той герой. Але ми не просто вижили, ми зробили красиво. Шоу Бошо тридцять сьомий випуск. Місце, де двіж стає контентом. Полетіли! Головний меседж тижня. Команда росте, проєкти множаться, календар вибухає. Але ми тішимось, бо це саме те, заради чого все починалось. Експресивний факап тижня. Проєкти ростуть, зйомок все більше, техніка мандрує по Львову, в рюкзаку чогось бракує, батарейки не встигають заряджатись, а знервований духовний шукає таксиста з тою самою технікою на парковці. Щось типу факапу чи крик душі. Менше тексту, більше суті, переходимо до моєї улюбленої частини – бошовські кейси. Зазвичай цим закінчуємо, але зараз почнемо, бо цього тижня просто рекордна кількість зйомок. Камери не вимикались з понеділка по п'ятницю. Почали ми з медичного центру «NOVO», далі відзняли контент для тіктоку Бабака та зйомка для Бошо, потім поїхали в Шептицький та Сокаль, відзняли все для Family Figaro і його власниці, потім ще трохи будівельної компанії M Royal для TikTok та Insta і завершили все зйомкою для Бабака. Втомилась говорити, але воно того вартувало. Я думаю, всі хвилювались, але ми вже на фінішній прямій з пошуку приміщення у Львові для Family Figaro. Власниця прилетіла з Кіпру, і ми одразу схопили момент. Бо що? Бо ми доводимо завжди все до кінця. Бо все ясно не здає позиції. Ми реалізували ще один крутий випуск про ес ем ем. Багато розмов, важливих тем і ще більше сміху. Дивитись обов'язково. Духовний в своєму активному графіку знайшов місце для власного контенту, тому на його сторінці вже тусується новий рілс. Щось на глибокому, бо він якби вже блогер-трьохсотник. Не забувай про лайк. Маркетингова мудрість. Ми можемо планувати все до хвилини, але маркетинг живе по-своєму. Тому тут головне не паніка, а вміння підхопити і продовжити, навіть якщо техніка ще в таксі. Найкрутіша подія тижня – полювання на талант або тиждень співбесід. Ми в активному пошуку топових ес ем ем-спеців, які шарять, як розірвати ринок. Якщо ти той чи та, дай знати, бо цілком можливо, що в наступному випуску вже буде щось про тебе. Було гаряче, місцями факапно, але результат, як завжди, топ. Ми пішли працювати і завершувати тиждень, а ти чекай наступний випуск.